Хто причинився до пам'яті про мого сина. Але ми знаємо, що герої не вмирають, і завдяки отакій пам'яті, отаким людям, які дбають про пам'ять і живих, і померлих, герої дійсно не будуть вмирати. Але сьогодні я хочу сказати одну важливу річ, оскільки ми тут зібралися, яка мене дуже вразила і з якою я мушу поділитися. Бо знаєте, коли ми місяць його шукали, а він місяць лежав там, де загинув в аеропорту, на тому місці лежав, і тільки можна було бачити на фотографії, що раз свіжий, як він лежав. А потім після похорону подзвонила до мене одна жінка і каже: знаєш, мій син казав, що твій син, напевно, щось дуже велике зробив, бо його такий, бо його так зустрічали, а його так хоронили. Знаєте, я була, я не знала, що тій жінці відповісти. Я була вражена. Але сьогодні хочу для всіх мамів і для всіх синів, які тут є, і по всій нашій Україні сказати, що ті хлопці, які залишилися там лежати, і мій син, вони віддали найцінніше, щоб знали, що вони зробили, найцінніше, вони віддали своє життя. І він казав, хто як не я, мамо. Я казала, може, не підеш, а хто як не я, мамо. І якби так кожен сказав, хто, хто як не я, то, напевно, війна би вже давно закінчилася. Тому слава тим хлопцям, які там стоять, слава тим всім відважним, які їм допомагають, і волонтерам, і всім добрим людям доброї волі. Бо якби не всі наші українці, то би слів просто, слів просто нема. Дякую вам всім за співчуття, за підтримку і за пам'ять про мого сина. І ще, і ще одне дуже маленьке. Знаєте, коли кажуть, чи є, може, в залі побратими, щоб його представити. Ви знаєте, мені е, тяжко було, але я не могла сказати, побратими лишилися всі там. Лежати залишилися. Один лишився живий в Луцьку, поранений в голову, який дуже багато нам дав інформації. І він казав, що Іван завжди підтримував нас на дусі. Якби не він, то ми би, напевно, заламалися духом, бо тому що залізо плавилося, стіни валилися, а ми стояли. Дай Боже, щоб ми всі вистояли. І всім вам тої стійкості, що тим нашим хлопцям. Тільки стійкості у мирний час. І стійкості у мирі, спокої, і щоб більше материнські сльози не лилися.
Ви дякую за, за, на ту, за ту нагороду, але ви знаєте, що біль мами і сльози мами, напевно, не можна нічим вилічити. Дякую. Слава Україні!